Безпорадність. <clears throat> Дорогі мої, в попередніх записах я говорив про перший ступінь, таку безпорадність. Сьогодні будемо говорити про другий ступінь, про оманливість, або тобто не обманюйтеся. Коли злий дух привернув увагу Єви, змусивши її подивитися на одне єдине заборонене дерево, він зробив наступний крок у своєму підступному задумі. Цей крок повністю суперечив тому, що Бог вже сказав. Проте його слова звучали дуже переконливо і спокусливо. І сказав змій до жінки: «Умерти не умрете, бо відає Бог, що того дня, коли будете з нього їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло». Буття три, чотири, п'ять. Замисліться, дорогі мої, над його словами. Бо відає Бог. Тобто він натякає, що від Адама і Єви щось приховують, і не просто щось, але те, що зробило б їх життя кращим, підняло б їх на новий рівень. Оскільки в цьому дереві було щось хороше, змій ретельно обдумав, щоб його аргументи звучали розумно і переконливо. Його план спрацював. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Буття три шість. Єва побачила, що дерево було добрим, приємним і здатним зробити її мудрішою. Усе це їй здавалося жаданим і потрібним. Поки Єва дивилася на дерево, у її голові проносилися думки: хвилиночку, у цьому дереві щось добре і корисне, а Бог заборонив нам торкатися його. Ми з чоловіком могли б жити краще, ми могли б бути мудрішими і щасливішими, якби від нас чогось не приховували. Я думала, що нас Творець люблячий і милостивий, а насправді Він нас обманює, Він щось таює від нас. Щосекунди її думки прискорювалися, бажання спокуштувати заборонений плід ставало сильнішим. Чим більше вона переконувала себе, що в цьому дереві є щось добре, тим більше виправдовувалося її бажання. Ворог цілився перекрутити характер Божий в її очах.
Якби йому вдалося, він зміг би змусити її відвернутися від Бога. Чому? Тому що Боже царювання затверджується його характером і підтримується їм. Цар Давид писав: «Справедливість та право, підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують». Псалом вісімдесят дев'ять, п'ятнадцять. Будучи царем, Давид знав, що ці риси є основою довговічного правління. Якщо цар буде милосердним, справедливим і мудрим, його царюванню не буде кінця. Якщо ж він виявиться нещирим і невірним, його царювання не триватиме вічно. Характер Божий досконалий, але змій все одно зумів переконати Єву в зворотньому. Він постарався відтворити перед нею неіснуючу <clears throat> реальність. Заборонене дерево він намалював добрим і приємним. За його словами, воно зробить людину мудрою, але зовнішність буває оманливою. От чому написано: ми зосереджуємо свою увагу на невидимому, але не на видимому, але на невидимому. Дивись Коринтян чотири вісімнадцять. Невидиме – це Слово Боже, Його Слово справедливе і точне, тому не обманюємося. Ворог зміг змусити Єву відвернутися від її Творця, змінивши її погляд на характер Божий. Часто мені доводиться боротися з такими думками в розпал битви, коли я не бачу відповіді на свою молитву так швидко, як я сподівався. У таких випадках я нагадую собі про вірність Божу. Проходячи через труднощі, я постійно кажу собі, що проблема не в Богу, що Він нічого не приховує. Він добрий і милостивий Отець. Змій змусив Єву повірити, що Бог приховує від неї щось добре. Якщо йому вдалося це зробити в ідеальних умовах, вдалося обдурити жінку, яку ніхто ніколи не кривдив, не насилував, не використовував, то наскільки легше завдання ворога сьогодні у грішному світі, повному образ насильства, зла і обману. Тому апостол Яків строго попереджає нас: не обманюйтесь, брати мої любі. Якова один шістнадцять. Я люблю повторювати, що єдина проблема обману в тому, що він обманливий. Людина, що обманюється, всім серцем вірить, що вона права. Вона не помиляється і правда на її боці. Але насправді вона помиляється. І правда не на її боці. Як же лякає це?
Єва обманулася, тому й впала в гріх. Яків не хоче, щоб ми наступали на ті ж граблі. Давайте розглянемо уривок повністю. Не обманюйтесь, брати мої любі. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світла, що у нього нема переміни чи тіні відміни. Якова один, шістнадцять, сімнадцять. Яків не каже, що більшість досконалих дарів походять від Бога, адже саме так вважають багато людей. Ні, він ясно стверджує, що всякий добрий і досконалий дар походить від Бога. Можна було написати: поза волею Божою для вас немає нічого доброго. Прочитайте уважно наступне речення. Неважливо, як добре виглядає та чи інша річ, наскільки щасливим або духовним вона могла б вас зробити, скільки радості принести, скільки дати багатства і успіху, якою приємною, популярною і прийнятною вона виглядає і так далі. Якщо вона суперечить мудрості чи Слову Божому, врешті-решт вона вас знищить і принесе у ваше життя печаль. Єва була впевненою, що вона здійснює правильний вибір, хороший вибір, який покращить її життя і життя її чоловіка. Цього не сталося. Якщо ви думаєте, що зараз, декілька тисяч років тому, ви стали мудрішими за Бога і краще Його знаєте, що для вас корисно, то ви так само, як і Єва, обманюєтеся і одного разу зберете гірку печаль. Я знаю, ви можете подумати, що я негативно і вузько мислю, але зовсім ні. Я лише попереджаю вас. Ця книга повна порад про те, як дізнатися, що дійсно добре для вашого життя, служіння, бізнесу, взаємин та інших сфер життя. Проте для того, щоб проповідувати повне послання Ісуса Христа, я повинен і попереджати, і учити. Павло підтверджує це, коли пише: «Його ми проповідуючи, нагадуючи кожній людині, навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі». Колосян один двадцять вісім. Без попереджень і настанов нас не можна привести до зрілості. Я бачу це так. Всякий раз, коли ми купуємо новий електронний приклад, прилад або інструмент, на першій або другій сторінці інструкції ми бачимо слова: «Увага! Прочитайте перед використанням». Потім перераховується декілька попереджень від виробника про те, Що можна робити або частіше не можна робити з цим прикладом. Попередження дані, щоб повідомити вам, як не зашкодити собі і не зіпсувати приклад, яким ви збираєтеся користуватися. Він послужить вам значно довше, якщо ви не порушуватимете попереджень з його експлуатації. Але якщо виробник не дасть жодних попереджень, ви можете випадково зашкодити собі чи зіпсувати прилад, а потім писатимете у компанію лист з претензіями і надокучатимете співробітникам скаргами за те, що вони не попередили вас, як користуватися приладом. Павло каже, що ми повинні звертати увагу на попередження Нового Завіту. Якщо ми збережемо їх, то попереду нас чекають роки успішного життя в гармонії з нашим Творцем. Проте, якщо ними знехтувати чи порушити їх, ми страждатимемо, як Адам і Єва. Ми писатимемо в блогах, листах, електронних повідомленнях про те, як життя несправедливе, повне труднощів, гіркоти і випробувань. Проте Бог ясно промовляє: вивчай книгу настанов постійно, роздумуй над нею день і ніч, щоб точності виконувати усе, що в ній написано. Тоді ти процвітеш і матимеш успіх. Дорогі мої, Бог гарантує успіх у житті, в процвітанні, якщо ми точно виконуватимемо все, що написано в Біблії. Проте в цій книзі немає комфортного мотиваційного вчення. В ній міститься попередження. На жаль, у наш час служителі і вчителі часто уникають цих важливих попереджень. Ці частини Писання можуть прийматися як негативні, і ми не хочемо, щоб з амвону звучали гнітючі послання, бо вони позбавлені привабливості, вони не подобаються парафіянам церкви. Тому серед вірних ми бачимо так багато падінь, яких можна було б уникнути, якби людей учили і попереджали. Я закликаю вас зараз повірити і прийняти істину, що поза Божою волею, Його словом для вас немає нічого хорошого, абсолютно нічого. Якщо ви в це вірите, давайте продовжимо наше дослідження різниці між добром і Богом.
Не обманюйтесь, брати мої любі. Таких застережень, як виявилося у Біблії, дуже і дуже багато. Ми маємо переглянути своє життя, чи немає обману в нашій голові, яким ми самі себе обманули. Обман – невідповідність істині, те, чого немає насправді, хибне сприйняття дійсності, зумовлене неправильним, викривленим відображенням органами чуття. Обман може бути направлений на тебе, направлений тобою на когось, направлений на себе самого самообман. Обман є поганим у будь-якому вигляді, дорогі мої. Чому людина сама себе обманює? Тому що їй це вигідно. Вона просто дуже хоче, щоб цей обман був дійсністю. Ми, люди, відчуваємо, що нас обманюють. Розглянемо, що Біблія вчить нас, де ми можемо себе обманювати. Необ'єктивна оцінка собі і своїм діям. Коли хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Галатів шість три. Коли ж кажемо, що гріха не маємо, то самі себе обманюємо і правди у нас немає. перше Івана один вісім. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, то своє серце обманює. Марна побожність того. Якова один двадцять шість. Що мається на увазі своє серце обманює? Мається на увазі, можливо, серце як м'ясо. Що є серце? Що з ним відбувається? Серце може бути чистим, серце може бути до чогось прив'язаним, серце може бути покірливим, серце може бути наповненим як від Бога, так і від диявола. Серце може затовстіти, як здатність не чути і не бачити істини. Серцем любимо, серцем ми розуміємо щось, серцем наближаємося і віддаляємося від Бога. Серце може тривожитися і не тривожитися. Серце може плакати як індикатор до істини. Серце може бути наповнене смутком, а може і радістю. Серцем віруємо, серце можна обманути, серце можна привчити, серце можна винуватити нас. З цього, дорогі мої, можна зробити наступний висновок. Серце – це наша духовна складова, де мешкають наші емоції та бажання. Це наша сутність і свідомість. Серце – це як алегорія, щоб дати нам розуміння того, як працює наша свідомість, а точніше, як важливо, щоб вона працювала правильно. Те, що в нашому серці впливає на наші емоції, волю, інтелект, світогляд, сім'ю, роботу, відношення до Бога і так далі. Самообман має на меті реалізацію своїх пожадливостей, заховуючи це під благими і невинними намірами. Перше Самуїла п'ятнадцять один три, дванадцять двадцять два. Обманюючи себе, ми бажаємо щось притягнути у своє життя під благими намірами. Наприклад, зробити християнську наколку, щоб проповідувати. Людина просто насправді хоче реалізувати свої амбіції, свої бажання, похоті, але Бог бачить наше серце, судить наміри наших сердець. Він бачить наші мотиви. Апостол Яків застерігає нас, щоб ми не обманювалися ідеєю, що Бог нас спокушає. Якова один, дванадцять, сімнадцять. Всі пожадливості, похоті, все негативне не виходить від Бога. Це ти такий є просто. Ми маємо приймати правильні рішення. Всередині нас є воля, яка має бути підкорена Духом Божим. Ми маємо вибір – йти за цими похотями чи не йти. Якщо ти пішов за пожадливістю, то пожадливість породжує гріх. Пожадливість – це як трамплін, політ, як гріх, приземлення, як смерть. Автор послання каже, щоб ми не обманювалися, що ми самі виїхали на цей трамплін, захотіли гострих вражень. Тому ніхто, крім нас, у цьому не винуватий, а тим більше Бог. Апостол Яків каже, що ми можемо обманути себе і стати слухачами слова, а не виконавцями. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний, і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чистота і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями, в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Якова один, двадцять два, двадцять сім.
Як бачите, християнство має виражатися у твоїх справах. Ми не можемо обманювати себе, що все станеться самим собою. Ми маємо щось робити. Нам потрібно працювати, щоб чогось досягти. Дуже легко обманутися, стараючись дати оцінку іншим людям. Наші стереотипи створюють шаблони, які в свою чергу вводять нас в оману. Та Господь сказав Самуїлу: не дивися на обличчя його та на його високий зрост його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Перше Самуїла шістнадцять сім. Як нам запобігти самообману? Як нам берегтися від цього? Перше – знати істину, володіти істиною. Друге – довіряти істині. Якщо я довіряю істині, тоді я роблю так, як говорить Слово Боже, не хитаючись. Немає кращої стратегії, інструкції, ніж Слово Боже. Ми повинні настільки довіряти Божому Слову, щоб перемагати в цих конфліктах. Без попереджень і настанов нас не можна привести до зрілості. Я бачу це так, дорогі мої. Всякий раз, коли ми купуємо новий електронний прилад або інструмент, на першій або на другій сторінці інструкції ми бачимо слово «Увага! Прочитайте перед використанням». Потім перераховується декілька попереджень від виробника про те, що можна робити, або частіше, що не можна робити з цим приладом. Попередження дані, щоб повідомити вам, як не зашкодити собі і не зіпсувати прилад, яким ви збираєтеся користуватися. Він послужить вам значно довше, якщо ви не порушуватимете попереджень з його експлуатації. Але якщо виробник не дасть жодних попереджень, ви можете випадково зашкодити собі чи зіпсувати прилад, а потім писатимете у компанію листа з претензіями і надокучатимете співробітникам скаргами за те, що вони не попередили вас, як користуватися приладом. Павло каже, що ми повинні звертати увагу на попередження Нового Завіту. Якщо ми збережемо їх, то попереду нас чекають роки успішного життя гармонії з нашим Творцем. Проте, якщо ми ними нехтувати чи порушити їх, ми страждатимемо, як Адам і Єва. Ми писатимемо в блогах, листах, електронних повідомленнях про те, як життя несправедливе і повне труднощів, гіркоти і випробувань. Проте Бог ясно промовляє.
Вивчай книгу настанов постійно, роздумай над нею день і ніч, щоб в точності виконувати все, що в ній написано, тоді ти процвітатимеш і матимеш успіх. Книга на Ісуса Навина один вісім. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Амінь. Слава Ісусу Христу!